Привіт усім! Зробив вчора таку от штуку. Це воно йде як два в одному. Це ось як без, як до Wi-Fi підключати, як безперебійник. І ось, ну, в ролі ліхтарика. Світить. Ну, на камеру, звісно, це тут це я вдень показую. Але ввечері, чесно кажу, перевіряв, світить дуже яскраво. Ця полоска, це не на чотири і два вольта, не на ще якусь напругу, це дванадцять вольтова. Дивіться, така сама є. Воно якби парою йшло. Можна було навіть отаку штуку забабахати. На цю чому резистор поставив, потім поясню. Дивіться, бралося в Аврорі отакі от коробки, типу, що на машину, це вогні денні ходи. Ну, там якась схема підключена. Ну, то мене, якщо чесно, не цікавить. Коротше кажучи, як приїхали додому після покупки, я його до свого блоку живлення через прилад підключив, що амперметр. Ця споживала нуль нуль дванадцять ампера, тобто сто двадцять міліампер. А ця, я без резистора підключав. Ой, не повірте, сто, е, триста шістдесят міліампер. Хоча в нормі кожна мала б споживати двісті п'ятдесят. Ну, не знаю, там, мабуть, китайці вже щось помилилися. Або то в мене прилад ненормальний. Коротше кажучи, згадав, що у мене на одній із плат був резистор, отакий от кирпичний, на п'ятнадцять ватт, три ома, ну, три і три. Я через нього як підключив, з триста шістдесят міліампер впало до ста вісімдесяти. Коли триста шістдесят було, дуже грілося. Ну, прям дуже. Ну, в руці держиш, о, гаряче. З резистором, не резистор, нічого не гріється. Воно непонятно, резистор то на п'ятнадцять ватт. Він то й не нагріється. Тут зараз покажу, що всередині. Клей я довбав вчора. Випадково заклеїв. Ну, не випадково. Зроблено з такого це короба. Всередині акумулятори від одноразових сигарет. І, як бачите, тут Б М С нема. Ну, як сказати, Б М С коштує в наш час десь плюс-мінус під двісті гривень. Три ТПшки, ще й, так сказати, в місцевому магазині, будуть коштувати двадцять гривень за штуку.
Тобто вийде в загальному шістдесят гривень замість двохсот. Як на мене, то нормальна заміна. Кнопку, звісно, хотів поставити не таку багатоногу, шість виводів. Ну, але іншу, яка знайшлась, то вона виявилась несправна. Коротше кажучи, акумулятори з допомогою. Щас. Це ж електронного навантаження, я думаю, я його вже показував. Поставив на розряд. І, до речі, раджу це робити поштучно. Тобто ТПшкою. Допустимо, у вас їх сто штук, ну, це, звісно, довго буде, зате якісно. Ви їх заряджаєте кожного. Ну, можна всі в паралель кинути і не, не особо париться. А розряджати треба вже по одному. Соня, не цвірінькай! Ай, звиняйте, розійшлось трохи. Ну і фактична ємність у цих не перевищувала шістсот міліампер на годину. Воно п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто, вообще п'ятсот. Ну, це такі вони трошки, так сказати, поношені. Оці ось лежать. От в них у всіх номінальна ємність. Пару екземплярів було навіть не по шістсот п'ятдесят, а по шістсот шістдесят міліампер на годину. Ну, буває, якщо акумулятори хороші. Єдиний мінус такого методу з ТПшками — це то, що треба кожного акумулятора окремо заряджати. Так зразу до якогось БПшки підтикнув з БМС-кою і не паришся. А тут три зарядника треба, або кожну по очереді. Ну, таке. Ну, що я ще можу сказати? Про таку простоту вже й нема що розказувати. Ну, все. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, дякую. Бувайте.